Війна — це робота дуже тяжка і грязна. Каже, ми раді, коли ви працюєте, а піщать. Рік в АТО, потім уволився. І почалась війна, знов пішов. Мій син пішов в перший день в піхоту, 24-го, а я це з 3 березня.
Чим подобається артилерія? Чому?
Тим, що вона дуже робить і прикриває піхоту, по-перше, бо піхота — це самі головні війська, без піхоти ми ніхто. І якесь життя зберігаємо піхотинцям. Ми живемо постійно на позитиві, бо думати про негатив, то буде людина, як сказати, просто сама до себе ставитись негативно. Ми думаємо, що ми свою країну захищаємо. Позитив раз. І допомагаємо піхотинцям відвоювати нашу державу. Стараємося не скучати, веселитись, шуткувати. Є час, щось робимо, готуємо разом і віддихаємо разом. Ну і все як обично. Це екіпаж, це маленький колектив, маленька сім'я. Ну, бойових історій багато було, всіх не спомниш. Були і тяжкі ситуації, були і обичні. Ну тут війна — це робота дуже тяжка і грязна. Тут інколи є що спомнити, а не хочеться його споминати. Всяке ж буває. А саме приємне, коли зустрічаєш хлопців з піхоти, і лічно мені деякі хлопці дякували. І каже, ми раді, коли ви працюєте, а піщать.